Іду по городі, перечіпляюся і думаю, дай ну гляну, що ж це таке. Як я туди, а тут баклажан, велетень. Треба його зважити. Я таких великих ще не бачила. І подивіться на ці розміри. Пішли важити. Ну що, зараз зважимо баклажан. Я подивилася, це сорт Гордіта F один Нідерланди. один кілограм сімдесят три грама. Розріжемо і подивимося, який він всередині. Цікаво. Одною рукою незручно розрізати, я розріжу і покажу, що там всередині. Хтось міг би подумати, що всередині буде фу, старий уже. Але ні, дивіться. Ідеальний. Баклажан Гордіта F один.